Це розслідування для кожного українця, хто втомився від брехні. Це також звернення до силових структур, антикорупційних органів, Ес Бе У, прокуратури. Час підняти документи, переглянути справи і знову запитати, кому це вигідно. Якщо ми сьогодні не назвемо зрадників, то завтра ми самі станемо їхніми жертвами. Україна уже десятий рік бореться з російською агресією, але не менш небезпечнішими є ті, хто працює проти неї зсередини. Однією з таких фігур, що викликає обґрунтовані підозри у зраді, є Ірина Кременовська. За нашими джерелами, саме ця особа стоїть за потужною антиукраїнською інформаційною кампанією, що має чітке кремлівське коріння. Ірина Кременовська позиціонує себе як експертка з релігієзнавства та правозахисниця. Проте її діяльність свідчить зовсім про інше: маніпуляції, викривлення фактів, спроби тиску на прокуратуру та судову систему України, розпалювання ворожнечі в суспільстві та створення підґрунтя для репресій в Україні. У своїх публікаціях на сайті Центру економіко-правових досліджень Це Пе Де вона стверджує, що стала жертвою дезінформації. У статті «Фейкоборство як визнання власної агонії» Кременовська звинувачує журналістів у наклепі, але при цьому жодного слова не говорить про відкриті проти неї кримінальні провадження. За інформацією видання «Багнет», отриманою з джерел у правоохоронних структурах, слідство перевіряє їхню діяльність на відповідність частині першій сто шістдесят першої статті Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян за ознакою національної або релігійної приналежності». Найбільше викликає запитань прямий або опосередкований зв'язок Кременовської з РАЦИРС, російським антисектантським центром, очолюваним відомим кремлівським антиукраїнським пропагандистом Олександром Дворкіним. Хоч Кременовська й вдає, що не знає РАЦИРС, численні докази говорять зовсім про інше. У дві тисячі вісімнадцятому році Центр Кременовської публічно анонсував спільний проєкт із організацією антисекта точка орг, філією ідеологічної структури РАЦИРС. У публікаціях з її сайту часто згадуються ключові терміни та риторика методичок Дворкіна, включно з тезами про тоталітарні секти та необхідністю законодавчого переслідування незареєстрованих релігійних груп. Її статті копіюють навіть риторичні конструкції Дворкіна, зокрема оцінки щодо кількості єговістів на душу населення, цитати, що дослівно повторюють слова лідера РАЦИРС. Особливо цинічним є те, що деякі її матеріали перекладені та розміщені на офіційних російських сайтах, зокрема Новосибірської митрополії, яка є офіційним представником РАЦИРС, яка належить віцепрезиденту РАЦИРС Олександру Новопашину. На тому ж сайті опублікована методичка для українців, по розвалу України зсередини, і також методика з дискредитації релігійних меншин саме в Україні. Кременовська активно підтримує контакт з російськими діячами, наприклад, такими як росіянка Наталія Кокшарова, яка особисто виступала з Дворкіним, головою РАЦИРС, на пропагандистському російському Т Б. Ба більш того, вона є провідним журналістом порталу Кременовської «Вільне слово». Інша особа – це росіянин Олександр Нєвєєв, автор матеріалів, що з дві тисячі чотирнадцятого року прямо називають українців неонацистами. Останнього вона відкрито рекомендує українській аудиторії на сайті «Вільне слово» та на власному ютуб-каналі. З урахуванням масштабу пов'язаних організацій, ідеологічної та публічної підтримки з боку Р Ф, а також прямого дублювання пропагандистських тез РАЦИРС стає очевидним. Кременовська не просто маргінальна фігура, це частина масштабної кремлівської операції, яка має на меті дискредитацію релігійної свободи в Україні, підрив довіри до українських інституцій, створення уявлення про хаос в Україні для західної аудиторії і відволікання уваги від реальних злочинів Р Ф. Висновок. Зрада не маскується надовго. Коли обличчя з'являються на сайтах ворога, коли тези повторюють риторику агресора, а зв'язки ведуть у самісіньке кремлівське сектознавче кубло, не потрібно довго шукати відповідь на питання. З ким ви, пані Кременовська? Тільки одне питання залишається досі відкритим. Чому вона й досі на свободі?